Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю! Мене звати Сергій Осадчук, і я вже традиційно пропоную вам добірку головних новин, які сталися цього тижня в Одеському регіоні. Війна про себе нагадує щодня, і кожен житель Одещини на собі відчуває смертоносні атаки росіян, де б він не перебував. В ніч на понеділок ударні дрони терористів знову здійснили масовану атаку. Традиційно обирали час, коли люди спали, аби жертв було якомога більше. В одному зі спальних районів міста шахед влетів просто у багатоповерхівку. Вибухнуло на 25-му поверсі. Дрон вдарив з одного боку, а випав разом з уламками квартири з іншого. Лише дивом ніхто не загинув. На момент удару в трикімнатній квартирі не було пожильців. Та ще й бойова частина шахеду не здетонувала, розповіли місцеві жителі.
Шахед чи щось інше з тієї сторони влетів в цей дом. Наскільки вчора співробітники МЧС сказали, квартира не заселена була, тому, я сподіваюся, всі живі і все гаразд. Тому ну, дуже, дуже страшно було. Ми бачимо тут двигун від нього. Якби була бойова частина, я так розумію, я не спеціаліст, то я вважаю, що був би сильний пожар, але судя з того, що є, з тих руйнувань, мабуть, без бойової частини.
Але і без вибуху руйнування в квартирі значні. Сусіди поверхами нижче згадують ті страшні хвилини, які довелося пережити під час атаки. Люди просто не встигли навіть спуститися в укриття.
Я на 23-му поверсі живу. Я не спала, я чула, що летів шахід дуже низько та дуже громко. І я так по звуку я вже відчувала, що, мабуть, зараз десь щось прилетить. І так воно і сталося наді мною на 25-му поверсі, мабуть, через вікно. Але було громко, чутно, але все добре. Пожарна сигналізація сработала дуже швидко, тому пожару не було. І ось так. Самі бачите, люди не постраждали, але нервували, звісно.
Але якщо не вбити українців, то заморозити їх під час низьких температур. Це тактика росіян-терористів впродовж останніх тижнів. Тож під ударом впродовж цього тижня були електричні та газорозподільні підстанції.
Зайнялася пожежа на енергетичному об'єкті, яку рятувальники оперативно ліквідували. В Одеському районі пошкоджено газопровід і поруч розташовані житлові будинки. Наразі витік газу ліквідовано. Понад 50 рятувальників ліквідовували наслідки ворожої атаки по Одещині.
А вже наступної ночі дісталося мешканцям сусіднього Чорноморська. Знову шахеди, ховаючись від українського ППО, заходили з моря на низьких висотах. Тих, хто їх програмував та запускав, жодним чином не цікавило, що на підльотах до міст на їхньому шляху трапляються багатоповерхівки. Тож з кожен наступний удар дрони не долітали до енергооб'єктів, а просто таранили будинки, де найчастіше спали люди.
Знову ж таки, доля врятувала чорноморську родину від смерті. Ось в цій квартирі на верхньому поверсі пожильці лише кілька днів тому поїхали за кордон, рятуючись від війни. І прямо у їхній балкон б'є дрон терористів, спалахує пожежа, яка повністю знищила меблі та оздоблення у квартирі. Рятувальники оперативно відсікають вогонь від сусідніх квартир та виводять людей на вулицю із задимлених під'їздів. А це багатоповерхівка вже на іншій вулиці Чорноморська. Тут диво знову на стороні місцевих жителів. Шахед таранить фасад будинку, розбиває вікно і падає просто на сходинки загальної клітини. Але не вибухає, а на місце прибувають сапери, які знешкоджують бойову частину прямо на місці. А це сусіднє село Олександрівка. Тут після нічної атаки згоріли одразу 4 приватних будинки. Люди опинилися просто посеред вулиці, без житла та майна. Однак атаки терористів, які призводять до відсутності світла, води та тепла, не здатні зламати українців. І цього тижня одесити також довели свою незламність та єдність. Попри повітряні тривоги, зібралися та відсвяткували День Соборності. Біля пам'ятника Тараса Шевченка в одноіменному парку розгорнули велетенський український прапор площею майже сотню квадратних метрів. Незважаючи на загрозу обстрілів та блекауту, люди все ж таки вирішили провести мирну ходу і підтримати у такий спосіб військових, що нині на своїх плечах тримають передову.
Єднання, особливо в ці такі тяжкі, темні часи для України, особливо важливі сьогодні для кожного українця. Коли у нас в наших домівках немає світла, ми повинні пам'ятати, що це світло є в наших серцях, і воно є тільки тоді, коли ми об'єднані, єдиною метою.
Кожного року ми повинні пам'ятати цю важливу дату, а під час повномасштабного вторгнення це дуже важливо, коли об'єднаються всі люди, об'єднається вся Україна, діти, дорослі, військові, цивільні, медики, будь-хто, хто на цей час, в ці важкі часи проживає на території нашої країни і робить все для нашої загальної перемоги.
Під час акції ми зустріли і одеситку Наталію Михайленко, завдяки якій Одеса ще 14 років тому вперше долучилася до всеукраїнської акції «Живий ланцюг». Це було за часів президентства Януковича, коли одеситів було важко зорганізувати. В місті вже стояв пам'ятник російській імператриці Катерині II, а російська пропаганда наполегливо просувала інформацію, що Одеса – це місто лише з російською історією.
Ось ці унікальні кадри, як сотні одеситів вишикувалися у живий ланцюг на головній одеській вулиці Дерибасівській і тримали у руках національну символіку. Розгорнули великий синьо-жовтий прапор та пронесли його центром міста. В руках учасників були червоні паперові серця. Усі разом співали пісню про те, як люблять Україну.
Знаєте, було дуже душевно. Ми тоді встали на Дерибасівській, з балкону «Слава Україні» Вікторії Сибир ми знімали відео, і ми розтягнули прапор, ми зробили серце, ми співали пісню Пономарьова «Я люблю тебе, тільки тебе, да, Богом дану мені Україну». І не знаю, для мене ці кадри, от, слава Богу, є невелике відео, воно збереглося, вони для мене завжди самі цінні, я їх переглядаю щороку і завжди радію, що це було, і я впевнена, що далі буде тільки краще. Тому що от кожного року ми тоді, знаєте, от ми тоді починали, у нас було десь людей, ну, мабуть, 100, а потім нас було більше, а потім було по-різному. І саме головне, сніг, погана погода, без різниці ми завжди приходили, це саме цінне.
Разом українці мають подолати і ворога. Вже четвертий рік поспіль люди доводять, що їх не зламати ні ракетами, ні дронами, ні відсутністю світла і тепла. Бо коли люди разом, їх гріє внутрішнє тепло і любов до своєї землі. Навіть під час лютих холодів люди знаходили те, що зігріває. І цього тижня таким місцем для одеситів знову стало узбережжя Чорного моря. Через мінусові температури та північний вітер природа створила на міських набережних справжні казкові декорації, ніби для зйомок кіно. Льодові фігури, обледенілі пірси та крижані майданчики для ковзання прямо біля води. Ось тут, на пляжі Ланжерон, навіть попри холодну погоду, кілька днів поспіль збиралися люди на фотосесії та просто для звичайних прогулок, аби помилуватися красотою природи. Море востаннє замерзало у 2012 році через дуже сильні морози. Тоді крига вкривала воду на сотні метрів від берега, і люди просто прогулювалися там, де влітку на човнах плавали. Однак цьогоріч морозна погода ненадовго затрималася в Одесі, ніби розуміючи, в якій ситуації зараз перебувають українці. Під кінець тижня прийшло потепління, і крига почала швидко зникати, і довгоочікуване сонечко почало зігрівати містян. І в ці дні з'явилася ще одна дуже цікава та позитивна новина, про яку я також хотів би розповісти. Попри війну та масовані обстріли, в природі нашого регіону відбуваються процеси відновлення. Завдяки екологам та міжнародній організації «Ревалдінг» в дельту Дунаю приїхали на постійне місце проживання 12 водяних буйволів. Це незвична тварина допомагає підтримувати водно-болотні угіддя, оскільки ретельно випасає щільну рослинність, через яку острів поступово заростає. Раніше на острів завезли оленів, а введення водяних буйволів є наступним кроком у відновленні екосистем угідь на острові.
Вперше водяних буйволів Буфало на Одещину із Закарпаття завезли майже 10 років тому. ТСН розповідала про цю унікальну операцію. Ось можете побачити фрагмент нашого сюжету.
Ось ця місцевість, де мешкатимуть карпатські буйволи. Ну і зараз ми спостерігаємо такий історичний момент. Карпатських буйволів випускають на одеську землю. Судячи з усього, їм тут дуже подобається.
І от тепер черга рятувати ще один острів в дельті Дунаю. Команда екологів слідкуватиме за їхніми рухами, щоб оцінити екологічний вплив природного випасу на ландшафт. А ми слідкуватимемо, як незвичні тварини прижилися на острові, та обов'язково розкажемо про цю історію через певний час. Тож ще один важкий тиждень позаду, а попереду, завдяки українським силам оборони, надія на перемогу та завершення війни. Сергій Осадчук, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.